Stick War Legasy – це прикольна гра, в якій ми зараз будемо, як я тоді казав, проходити турнір режим. І давайте я покажу вам. Так, заходимо і. Перший раунд важко, я вже вибрав ось такого собі чоловічка. Він дає нам бонус до 25 швидкості создавання ось цього ярмечника. І погнали з ось цим Мавериком битися. І я думаю, зараз саме краще буде прокачати на максимум рудокопа. І також ще ось тако все зробити, бо мені здається, що ось цей капітан буде тащити, ну, так, саме майже саме більше. І давайте ще тако по разу викачнемо тако і все. У нас є одна хвилина, вони вже почали нападати. Давайте создаємо свою армію. Робимо ось тако 4 ось цих, як вам сказати, напевно, рудокопа. Ну так, вони так і називаються. Кладемо ще їм трошки підтримки в вигляді лучників, і ось це буде супер. Давайте нападаємо на них, і зараз треба буде саме головне вбити їхнього ось цього. Ой, трошки підглючило. Ой-ой-ой, все. Це буде капець. Це буде капець. Ми, походу, програли, напевно, я так думаю. Давайте ось тако зробимо, коп'є кинемо. Хова. По комусь там по 400 пройшло урона. Давайте кидаємо ще одного цього. І нам треба ще когось для масовки, щоб вони. Ну, давайте ще одного лучника кинемо і. Рудокопи чого-то не справляються, друзі. Щось рудокопи не справляються, вони майже один вбився все вже. Все, один, мінус один рудокоп. О, ми вбили великана. Оце досить добра новина для нас. І дивіться, скільки капітонів у нас тут. Я думаю, зараз треба буде создавати вже ось цих, ну, не мечників, а наших стрілків, щоб вони стріляли здалека. І давайте беремо одного ось цього. Він, правда, напівподамажений, але це нічого страшного. Кидаємо, я казав, кидаємо. Оба, кинули по 400, а так би було 800, але нічого страшного. Давайте ось такого його, хоп. 52 дали. Вони відступають, вони відступають, беремо одного цього, кидаємо йому в спину в спис. Давайте, давайте. А чого він не хоче кидати? Во, кинув, нарешті. Забили ось цього. І ні, ні, я не хочу ось цього лучника. Давайте, нападаємо, давай, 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 давай. А, я казав вже, що я лучників буду создавати, а сам роблю ось цих капітанів. Ну нічого.
Все, я понасоздавав їх, і більше неможливо вже взяти. І ось така армія пішла, пішла, пішла армія. І зараз у нас буде. О, одному в голову попали, але це нічого страшного. Ми зараз статую вб'ємо на раз-два, і все, ми перемогли. Так, друзі, це було досить легко і не так аж вже, я міг сказати, тя. Так, реклама дала знати про себе, і нам на це треба було 2 хвилини. І давайте граємо з Willow, якась класика. Команди починають гру з невеликою кількістю золота та двома шахтами. А чо їх шах? А, шахтаря. Це я так прочитав, наверно. Але нічого страшного, прокачали вже своїх капітонів і цього. Давайте, в нас вже є це. Кидаємо одного рудокопа. Ой, не рудокопа, а капітона, щоб він нас захищав. І зараз ми будемо, так сказати, добувати самі по собі золото, бо нам треба зараз якнайбільше його. А коли ти сам добуваєш, то він швидше добуває, тому це досить прикольно. І давайте ще одного рудокопа кинемо, щоб він трошки хоч якось нам допомагав. Ще одного. Так, добре, що нам хоч вистачає на них, а то якби не вистачало, то це би була проблемка. Знаєте, така досить маленька проблемка, але все ж таки проблемка. Давайте тако добуваємо, добуваємо, і зараз ми подивимося, що там в наших ось цих. В них поки рудокопів досить багато і один мечник. Всього один мечник. У нас вже два капітона буде зараз. Зараз всього один, але потім буде два. Давайте ще насоздаємо три ось цих рудокопа, щоб вони на всі поклалися. Зараз поки нам вистачає на два, і ось третій вже. Так, вони зараз будуть добувати золото найшвидше, і це для нас буде досить добре. Досить доброю новиною, і так, в них поки є один лучник, два лучника, і один ось цей яромечник. В нас є вже ось тако, давайте зробимо вже. А, вже три лучника в них. А в нас всього теж три. І зараз у нас армія поки що. Ого! А як в них зразу два лучника вийшло? Питання. Ладно, питання не буде. Дивимося на нашу армію. Армія досить непогана, я би сказав, але все ж таки могло бути і краще. Давайте создаємо ще одного капітана для цілої лінії і зараз будемо ось тако атакувати їх лучниками, бо я вже казав, що лучники це в цій грі, це, так сказати, невеличка імба, яку можна прокачувати і О, ні, давай в атаку, бо зараз наших рудокопів порозбивають і все. І все, а що далі? А нічого далі не буде. Хоп, хоп. Добре, що ми хоч їх з одного разу вбиваємо, це для нас хороша новина. Ось також і цих повбиваємо. Один, два. І все. Ми їх кокнули і давайте. А, вони пішли оборонятися, нам не треба вас. Вони випустили своїх лучників, кидаємо ось тако. Давайте кинемо парочку ось таких, чотири штучки, щоб було вже дві лінії. І потім, я думаю, кинемо ще дві лінії ось цих наших стрілків, щоб вони досить так нормально настрілювали їм, знаєте, щоб було все добре. І в цій грі, так сказати, в цьому режимі є досить непогана фіча, я би сказав так. Вони, так сказати, ігроки не поповняються і не змінюються, а от карта не змінюється. Точніше, карта не змінюється, а ігроки змінюються. Отако, да. Так. І це досить великий плюс, бо остання карта, я можу так сказати, вона там виходить. У нас ось такі будуть дуже-дуже багато ось цих руд золотих, і нам треба буде їх всіх добути. І там саме краще прокачується мечник, бо він самий такий швидко создаваємий, і в мене ще й суперсила на нього є, що він. А, друзі, як так? Мене вибило з ось цього турніру. Думаю, вони зараз закачаються ось тако і четвертьфінал. Давайте, важко. Ну, ми вже свою армію не назбираємо, але все ж таки, давайте ось тако її мечниками закидаємо. Думаю, це буде прикольним варіантом розвиття подій. І давайте кинемо ось тако в статую нашу, щоб вона добувала багато золота. І чого мене вибило тоді? О, нарешті. Все, в нас вже буде армія досить велика, я би сказав вам, і нічого вона не буде боятися. Бо ось така армія, вона досить прикачана в нас. І я би сказав, що це нам не вистачає лише лучників. Ми би зараз напали, але без лучників нікуди, можна так сказати. І бо ось ці всі будуть розбиватися, а лучники ззаді стріляти, і це буде досить для нас гарною новиною, що лучники будуть нас стрілювати. Але давайте все ж таки ще більше накидаємо ось цих мілких. Вони будуть як розходний матеріал і Вони будуть тако помирати, і я думаю, ми підкріплення все ж таки зуміємо пережити, і все буде добре для нас і для. Ну, не для супротивника я би не сказав, що буде добре все, але щось підлагує, коли я ось тако роблю. Я повертаю, а вона зразу не повертається. Може, через те, що в мене пальці трошки мокрі, може через це, може через ще щось. Але все ж таки, 12 штук лишилося. Давайте почекаємо, поки вони дострояться. Так, все, вони достроїлись, і давайте чекаємо останнього і в атаку! Нічого собі! Ось це так супротивник буде вражений. А ця помішала трошечки моєму, так сказати. Я хотів заскринити, але воно трошки помішало. А, чого? Ні, я хочу дивитися, що там робиться. О, напевно, було зря стільки робити цих яромечників, бо моя мобіла це не дуже, так сказати, підтримала, і вона не дуже це сприйняла і трошки, так сказати, майже вийшла з чату, але це нічого страшного, нам треба було 4 хвилини. Давайте зараз відкриємо один сундучок і подивимося, що нам з нього випаде. Ось тако колектаємо його, відкриваємо. Ей, ти чо? Давай, відкриваємо, і що ж нам випаде? О, жгутик. О, 10. Ну, не сказав би, що класне, але все ж таки. І якщо ви захочете подивитися на останню битву і як нас нагороджують, або як нас виганяють з того рингу, то кладіть лайки, всім пока.